Між Лозівською міською радою та благодійною організацією «Благодійний фонд «Соціальний фонд здоров'я» було укладено меморандум про взаємодію та співпрацю. Першими результатами партнерства стало отримання Лозівським Т М О десяти багатофункціональних ліжок для потреб стаціонарного відділення, що допоможе пацієнтам, особливо важким, знаходитися в більш комфортних умовах під час лікування. У Лозівської міської ради та благодійного фонду є великі плани для реалізації спільних проєктів, і ми дуже раді, що дана співпраця вже дає реальний результат. І сподіваємось, що наша подальша співпраця допоможе покращити умови перебування хворих, а також реалізації інших амбітних ідей, які допоможуть нам спільно побороти ті негаразди і складнощі, з якими стикнулася громада в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації і тих руйнувань, які були нанесені збройною агресією Росії.
Ми об'єдналися з ТЕЦ п'ять та фондом Ігоря Вовчанчина і створили таку, скажімо, корпорацію для більш ефективної допомоги закладам і громадам. На сьогодні це така, скажімо, знаєте, посильна допомога, тому що допомога це нам приходить з Нюрнбергу за сприянням самого мера Нюрнбергу, побратимського комітету та єврейської общини.
Міський голова Сергій Зеленський приділяє велику увагу роботі з міжнародними організаціями, з різними фондами та фундаціями, адже будь-яка допомога нашій громаді дає можливість зміцнювати матеріально-технічну базу закладів охорони здоров'я, освіти, культури, житлово-комунального господарства. Ми щиро вдячні організації за те, що в цей складний час вона допомагає нам. Ми вдячні всім, хто долучився до цього проєкту. Ми працюємо для людей та заради людей. Разом ми сильні і непереможні. Слава Україні!